Триває розселення евакуйованого населення, яке потребує саме цього, що ми розуміємо, що більша кількість людей, які евакуються з Донецької області, вони вже определились, де вони будуть мешкати. Ну, а тим особам, які потребують саме розселення безкоштовного завдяки сприянню координаційного штабу під головуванням пані Верещук та сприяння других обласних адміністрацій, у нас проводиться робота з розселення нашого населення. Ну, якщо буде цікаво, можу сказати, що, наприклад, тільки в одній Кіровоградській області за місяць ми безкоштовно розселили сімсот одну особу, в Тернопільській області це сто шість осіб, на Закарпаття ми евакуювали майже сто п'ятдесят осіб, трошечки менше. На Закарпаття у нас сьогодні відправився черговий евакуаційний рейс. Ми сьогодні евакуювали п'ятдесят п'ять осіб, з них двадцять чотири дитини. Вони сьогодні поїхали в більш безпечні регіони України. Так, у нас, також у нас місто Павлоград щоденно відправляється евакуаційний поїзд, на якому можна евакуюватися. Якщо у вас є місто десь поселитися, воно безкоштовно доїхати, ми вас можемо доставити до Дніпропетровської, Кіровоградської, Черкаської, Київської, Вінницької, Тернопільської, Харків, Хмельницької та Львівської областей. Тобто поїзд абсолютно безкоштовний. Від, з території громад у нас їздять евакуаційні автобуси. Для того, щоб просто евакуюватися, треба зателефонувати або на обласну гарячу лінію, або до гарячої лінії громад, які всі оприлюднені. Можна просто скористатися і безкоштовно або поїхати, якщо вам потрібна просто доставка, або записатися на евакуаційний рейс з розселенням, і у вас буде розселення, розселено в місцях тимчасового поселення по Україні. Наприклад, наступний рейс у нас запланований на цьому тижні. У нас буде розселення здійснюватися в Тернопільській області та Львівській області, в громадах Львівської області. Також в Львівській області є можливість працевлаштування для шахтарів. Щоб всі знали, тобі ж можна поїхати з розселенням, безкоштовним розселенням до Львівської області і вже працевлаштуватися, якщо це стосується саме Покровського регіону, де більшість працюючих людей – це шахтарі. У нас на збірному пункті евакуації, який знаходиться в місті Павлоград, у нас присутні благодійні організації, ну, зокрема в місті Павлоград це у нас організація People in Need, яка всі особи, які евакуюються залізничним транспортом, вони їх записують на допомогу від своєї організації. Розмір цієї допомоги складає десять тисяч вісімсот гривень на одну особу. Тобто, якщо їде члени, вони вносять спеціальну базу даних, відповідно до своїх внутрішніх протоколів організації People in Need, вони перевіряють цих людей і надають через деякий час невеличкий на банківські рахунки таку допомогу нашим евакуйованим.